Об'явлення, перший розділ, сімнадцятий вірш. І поклав він на мене правицю свою і промовив: не лякайся. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми розглядаємо історію зустрічі автора безпосередньо з Господом. Ми розглянули вже три історії різного характеру, і в кожній з історій були переживання, хвилювання головних героїв, персонажів, які зустрічалися безпосередньо з Господом. І було запевнення, щоб бути мужніми, відважними і не лякатися. І тому Матвія десятий розділ варто зазначити і ці слова. Це не історія, але звернення Господа безпосередньо до кожного з нас. Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю і я. Хто ж мене відцурається перед людьми, то його я відцураюся перед Небесним Отцем. І так, який тут зв'язок? Справа в тому, що кожному із нас прийдеться предстати перед Господа. Кожен із нас розуміє свою нікчемність і малозначеність. І коли ми предстанемо перед Господа, нам потрібно буде не, не просто захисник, а людина, яка могла би представити нас, яка могла би заступитися, якби, в певній мірі за нас. Тому Господь говорить, що тут ми маємо представляти Господа, Бога людям, і лише якщо ми будемо це робити відважно, наполегливо, то і Він визнає нас перед своїм Отцем, що дасть нам право бути в вічності. В іншому випадку будуть інші, скажімо так, м'яко кажучи, результати. І так, відвага і мужність має бути кожного із нас. Якщо ми це проявимо тут перед людьми, тоді нам буде нічого боля... боятися і лякатися Господа. Якщо ж ми тут злякаємося людьми, то, відповідно, і ми не зможемо предстати перед Господа. Я можу тут відцуратися не лише словами, але й вчинками, тому моя поведінка, моє життя має свідчити сьогодні в цьому світі, хто я є і яку місію я виконую, чий є я є послідовник. Як ми зможемо представити Господу і сказати Богу Отцю, що ми Його діти і ми готові або хочемо бути в вічності, якщо в нас тут була зовсім інша поведінка? Скажімо, як студент може здати екзамени, якщо він не відвідував цей учбовий заклад і навіть не знає, як звати викладача? Так, звичайно, сьогодні є і такі чудеса, коли людина не знає безпосередньо викладача, і викладач не знає студента, і всі здають чудово екзамени, але повірте, в вічності такого не буде. Там не буде нікого, хто оплатить наші, якби, здачу наших екзаменів. Нам прийдеться безпосередньо, в, скажімо так, в офлайн, не в онлайн, а в офлайн, безпосередньо, віч-навіч здавати екзамен, прийти перед Господа Якщо навіть ми потрапимо в вічність, сказано, що ми не станемо перед судилище, але ми потрапимо в вічність і ми пройдемо через деякі процедури. Так от, для того, щоб потрапити в вічність, нам потрібно вже тут показати і засвідчити, що ми не із лякливих, ми не боїмося, хоча інколи і переживання, хвилювання, і страх наповнює серця кожного з нас, і душі наші наповнює, але ми маємо з відвагою це робити. Кожен день, піднімаючись і рухаючись вперед. Чи ж не казав я тобі, будь сильний і відважний? Не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій у всьому, де ти будеш ходити. Ці слова ми вже читали, які стосуються Ісуса Навіна. Але ці слова сьогодні звучать і до кожного з нас. І Слово Господнє сьогодні закликає, будь сильний і відважний. Не бійся і не лякайся, бо я з тобою. Бо з тобою Господь Бог твій. А підстава для цього записана в першому Коринфянам десятому розділі тринадцятому віршові. Досягла вас спроба не інша, як тільки людська. Випробування або труднощі, які торкнулися з нас, вони прийшли як людські, знайомі для людини, які проходили. Коли я поступав в один із учбових закладів, директор сказав: не хвилюйтеся, ви сьогодні стали на фінішну пряму і обов'язково будете на старті, якщо цього захочете. Ніхто, хто приходив сюди на старт, не було такого, що не дійшов до фініша. Обов'язково досяг цього. І не ви перші стали, тобто не ви першопроходці. Перед вами люди вже навчалися, закінчили цей учбовий заклад, так що у вас є вже якби зразок. Вам потрібно лише послідувати по цьому. Так і у кожному із нас. Ту роботу або ту місію, або ту е, діяльність, яку ми ведемо, ми не є першими. І тому спроба посягла нас не інша, як людська. Але вірний Бог, який не допустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Мій батько колись їздив кіньми, і не кожну зиму, але він навчав молодих коней йти в упряжці. Тому що не кожен кінь зразу міг йти в упряжці, його потрібно було натренувати, йому хотілося свобода, а тут різні така, скажімо, збруя чи в певній мірі одежа, <laughs> якби.
І ось е, надівав, він це робив зимою, тому що в санях, коли зима, коли сніг було простіше, ніж в підводі, там була, ну, свої певні моменти. Так от, він е, е, приєднував до більш, скажімо, такого коня, який вже був обізнаний в цьому, і він нагружав і з кожним разом ще збільшував, збільшував нагрузку. Спочатку він пустими саньми їздив там кілька днів, потім почав потрохи нагружати на сани, а потім вже більше і більше. Зразу він не грузив. І він знав, скільки можна, так і Господь. Сьогодні, коли ми беремося щось робити, ми піднімаємо ту чи іншу тяжість, духовну тяжість, Господь знає. І так як батьки якісь дивляться за своїми дітьми, вони розуміють, що дитина цього не може підняти, а це потрібно допомогти їй, щоб вона підняла. Так і тут сказано, він дасть вам полегшення, щоб ви могли перенести. Тому Господь говорить, думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Коли ми слідуємо за Господом, і коли в нас посягають випробування, труднощі, складнощі, в даний момент ми маємо думати про те, що вгорі, а не на землі, тому що це допомагає і це полегшає нашу тяжість і наші випробування. І сьогодні Господь звертається до кожного з нас такими словами. Блаженні ви, як ганьбити вас та гнати будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Господь сьогодні говорить, щоб ми слідували в цьому світі за ним, і не дивлячись на те, що люди будуть не приймати нас, по-різному ставитися до нас, ми маємо радіти цьому. Радійте, веселіться, нагорода бо велика ваша на небесах. Амінь.